Першотравневий масив – це не лише типовий житловий район 50-х-80-х років. У ньому приховано чимало архітектурних родзинок, маловідомих експериментальних серій та унікальних проєктів, які відображають пошук ідентичності повоєнного Києва. Сама архітектура стала мовою, якою розповідають історія цього масиву, мовою форм, оздоблень, серій, ліпнини, кераміки, планувань та навіть кольору фасадів. Перші квартали Першотравневого масиву, перший, другий і четвертий споруджені у 57-59 роках, зводилися за проєктом серії 1406, однієї з найвідоміших сталінок Києва. Але на Першотравневому масиві ці будинки мали свою особливу інтерпретацію. Через кампанію боротьби з архітектурними надмірностями фасади залишилися без традиційної ліпнини. Однак архітектори Київпроекту, зокрема Левенберг і Юровський, розробили нову систему декору, яка компенсувала втрату класичних оздоблень.